Уявіть собі, що у вашому животику зараз оживає якась яскрава кольорова кулька. Якого вона кольору? Синього або жовтого, а може білеса. І от ми через кожний подих вдихаємо у цю кульку до того розміру, щоб м'язи нашого животика настільки напружилися, щоб було аж неприємно. Отже, робимо вдих у животик. Ми робимо вдихи не грудною клітиною, а діафрагмою через животик. Вдих, тримайте руки на животику, скажіть дитині, щоб вона тримала руки на животику. І ми навіть уявляємо, навіть торкаємося цієї кульки. Відчуйте навіть гумовий запах у роті, у носі від цієї кульки. Вдих, видих. Вдих ще більше. Видих. І з кожним подихом ми відчуваємо, як м'язи нашого животика, нашої діафрагми напружуються все більше, більше, більше. Вдих, видих, вдих ще більше, видих. Вдих настільки глибоко, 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 настільки міцно знапружили наші м'язи, що уявляємо, що зараз лусне ця кулька і з нею наш животик. І от на останній краплині, на останньому подиху уявити собі, що у вашій руці з'являється голка. Цок! І лусне кулька. Уявіть це знепруження, це розслаблення. Фух, здулася кулька. Здувся наш животик. Здулася наша напруга у всьому тілі, наша стресова система. Нарешті, нарешті спокій. Нарешті можна дихати у своєму звичайному ритмі. Подишемо у звичайному ритмі. Як же добре жити без кульки у животику. І як же добре відчувати свій животик у своєму звичаєвому ритмі. І як же добре бути собою, правда?